Друзі, вітаю всім миру, добра. Сьогодні 31 грудня 2024 року. І хочу привітати вас з усіма різдвяними святами. Звісно, війна, ми розуміємо, що тяжко, але хай Бог благословляє кожного з нас, щоб ми могли в 25-му році побачити мир, друзі. А щоб побачити мир, ми маємо з вами знати, що в Україні борються з корупцією, що щось змінюється. На жаль, поки що ми бачимо такі відео. Подивіться, я прокоментую.
Працівники ДБР повідомили про підозру заступнику командира 110-ї окремої механізованої бригади, який створив схеми для поборів з бійців, що ухилялися від служби. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За половину суми зарплати такі особи могли не з'являтися на службу. При цьому деяким з них періодично навіть оформлювали бойові виплати. Збитки державі становлять понад 2,2 мільйона гривень. Протиправну діяльність заступника командира викрив його підлеглий. Він забрав у фігуранта сумку із 1,5 мільйонами гривень і передав її правоохоронцям. 27 грудня 2024 року працівники ДБР провели низку обшуків у підозрюваного. У ході слідчих дій вилучено кошти в різній валюті на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Бачили, так? Розкрадання грошей – те, що ми говоримо щоденно. <clears throat> Якщо у військових, дивіться, забирають кошти, то скажіть мені, будь ласка, яка це мотивація? Мотивація, як кажуть, до перемоги, мотивація вибити ворога з нашої рідної землі. Яка мотивація може бути, коли в людей, військових, які ризикують життям, забирають гроші? Друзі, і чому ми з вами говоримо постійно про ці проблеми? Тому що вони існують не в одиничному випадку. Оці проблеми, вони існують вже глобально по всій лінії фронту, практично у всіх бригадах за винятком, де командири знущаються, грабують, не дають людям жити, не то що воювати. Розумієте, так? А сім'ї як вдома, а рідні, а близькі. І ми бачили з вами, я викидав про те, як військові з пузами, да, б'ють оцих бусифікованих хлопців з пістолетом в руках. Замість того, щоб йти на фронт з пістолетом в руках і обороняти землю, захищати, Вони б'ють військових. І ще хочу підняти питання з приводу цієї проблеми. Проблема ще не тільки в командирах. Проблема, друзі, і у військових, в хлопцях і дівчатах, тому що мовчать. І от як тільки починають говорити, ми це все розносимо, доносимо до керівництва завдяки нашим з вами спільним зусиллям, завдяки тому, що ви підписуєтесь на наш канал в тому числі. І нас сьогодні 2,5 мільйонів глядачів на нашому каналі. 2,5 мільйони. Підписуйтеся, друзі, дивитеся добре, підписуйтесь, поширюйте. Давайте будемо заганяти їх, цих упирів. Ще веду до того, що потрібно говорити. І військовим потрібно теж щось, не потрібно мовчати. Друзі, я був сам в армії молодим хлопцем в Радянському Союзі. Там жорстко було. Я служив в ракетній частині. Ну, дуже було жорстко. Але в мене такий був випадок один. Капітан Чистяков такий був у нас, морда откормлена така, противна. І він вирішив мене принизити при всіх. Всіх вистроїли, ми були на навчаннях в лісі. Вистроїли. Я вдівся по формі, рюкзак, автомат, все як полагається. І він при всіх мене вдарив в плече, я впав, вдарився об землю автомат, мені по голові. І що ви думаєте? Ну, чувак драпав. Драпав він, драпав, я не пам'ятаю, прапор з ним був. Вони тікали по таких ровах в ліс, тому що я стріляв. Я стріляв. Розумієте? Вони мразі. Потім я викинув автомат, я взяв, це уявіть, Радянський Союз. Я викинув його нафіг і пішов додому. Ну, додому, образно кажучи, просто пішов в бік частини. Розумієте? А вся частина піднялась, все керівництво. Там підтягнули стільки народу, стільки полковників, але зі мною домовлялися. Зі мною домовлялися, тому що вони зрозуміли, що той бик зробив неправильно, я це все показав, всі це побачили. І він перед всім строєм вибачався. А потім комбат не подавав йому руку. Позняков такий комбат у нас був. Майор Позняков. Не подавав йому руку, бо він сказав, він втратив честь офіцера. По-перше, він вдарив солдата, а по-друге, вибачився перед всім строєм, перед солдатом. Чмирь. А чому? Тому що я відстоював свої інтереси і захищав себе. Тому у вас є зброя.
І ви можете, я не кажу їх убивати, але ви можете вистрілити вверх, під ноги, воно обсериться і обесситься, це гімно. Бо вони ссикуни всі, за винятком. Тому що якщо вони не, офіцер не ссикун, то він такого гімна робити не буде. Він не буде знущатися над військовими, розумієте? Над хлопцями і дівчатами, які захищають країну і проливають кров. Ніякий офіцер собі ніколи не дозволить це зробити. А якщо воно чмо, а не офіцер, якщо воно півень гамбурзький підрило, то йому можна й ногу прострілити, розумієте? На всяких пожарних. От таких упирів треба ставити на місце. У вас зброя, вас багато. Ставте їх під стінку, ублюдків, щоб всі бачили, що не мають вони права піднімати руку на військових. Ублюдки. Не мають вони права засовувати свої грязні лапи в бюджет країни. Не мають права засовувати в карман бійця руки, ублюдки. О, тому так тільки, по-іншому воно не буде. Розумієте, друзі? Тому знову всім миру добра. Хочеться миру, не хочеться війни. Але ми маємо бути уважними, маємо захищати себе в тому числі, не тільки країну. Розумієте? Не тільки от тих утирків, а й себе захищати. І давати можливість своїм сім'ям жити і радіти. Тому побачимося, друзі. Дякую.